У моєї доньки є собака, але він особливий. Чому? Бо він виріс серед котів. І уявіть собі, він поводиться так, ніби він кіт. У нього навіть котячі звички, котячі рухи, котячі вподобання. І знаєте, це не випадковість, бо кожен із нас теж живе так, як себе уявляє. Ким ми себе бачимо, такими ми й стаємо. Як ми думаємо про себе, так ми й діємо. Наші переконання керують нашими бажаннями, нашими рішеннями, нашими можливостями. І саме вони формують нашу реальність. Я щиро вітаю тих, хто вже задоволений своїм життям. Але якщо ви відчуваєте, що щось не так, якщо вам здається, що ви застрягли, якщо ви живете не так, як хотіли б, у мене є добра новина. Це можна змінити. Навіть більше, це потрібно змінити. Як? Змінивши свої переконання про себе, про навколишній світ. Так, саме відношення до зовнішнього, міняючи його всередині, шляхом аналізу, переосвідомлення та самопереконання. У мене є ідея, як це зробити. Як вам додати впевненості, щоб ви зрозуміли, щоб ви відчули, змінюватися можливо і змінюватися потрібно. Допоможіть мені вам допомогти. Мрійте, дійте та надихайте інших. Якщо у вас з'являться запитання, труднощі, пишіть, я обов'язково дам відповідь.